Е, Знаю кожну вуличку, я знаю кожні е, зміни, які відбуваються у місті, і вони мене завжди е, радують. Я люблю, мабуть, за все, за, але перш за все за історію. Я люблю це місто щиро, відверто. Мені тут комфортно і затишно.
Я не місцева. <laughs> Набережна мені більше подобається.
Та я ж тут народився, тут моя пуповина. Та тут моє босоноге дитинство пройшло. А як же мені його не любити? І сам я будівельник, так я ж будував ці Черкаси, п'ятиповерхівки, заклади ж були. Так що як мені, я, я не можу. Черкаси, я, це моє, це моє все.
За добрих людей. Це моє рідне місце, <laughs> місто. Це почуття дитинства, і так в ньому все життя.
Нема в нашому місті атмосфери. Да, знищується те, що було старе. М, Ну, немає. Хоча, ну, історія нашої, нашого міста дуже велика, сімсот з гаком років.
Люблю Черкаси, бо це дуже гарне місто, зелене, таке свіже. Я нещодавно приїхала в Черкаси, мені дуже тут подобається. Дуже комфортно, позитивні люди і взагалі дуже так гарно.
Це моє рідне місто. Це одне з найкращих міст на Україні, на мою думку. Місто прекрасне, люди чудові. Є на що подивитися, є де відпочити. Всім рекомендую.
Тихе, спокійне місце. Мені тут подобається. Я коли в Київ приїжджаю, то в мене там голова <laughs> зразу починає боліти. Там дуже багато людей, рух дуже такий швидкий, дуже інтенсивне життя. Я люблю більш спокійне життя, без стресів, без адреналіну.
Це найкраще місце в Україні. Ну, звичайно, країна наша взагалі дуже багата, дуже гарно, багато, багато гарних місць. Але Черкаси дуже гарні, затишні і рідні, звичайно.